Inventor, як типова CAD-система, оперує файлами різного типу. Наприклад, Inventor розділяє файли на категорії моделювання, презентації, креслення, проект і тому подібне. Це досить складний шлях для тих, хто, наприклад, працював раніше в AutoCAD, і всі звикли до лише одного формату файлу, лише одного файлу, який створює AutoCAD, це типу DWG файл. Але і для них буде незручно саме адаптуватись до того, що необхідно запам'ятати, що існують у Inventor різні типи файлів, і вони необхідні для різних виконання різних дій. Зараз ви бачите презентацію, в якій я відобразив саме цей розділ, для того, щоб ви вже могли познайомитись із різними типами файлів. До моделювання, до саме типу файлів моделювання відносяться два типи. Це деталь та збірка, складальник. Ну, ви зразу ж слів зможете зрозуміти, що до деталі відноситься проста деталь. Ну, те, що ми розуміємо під одним нероздільним тілом, одним куском якогось матеріалу, це є деталь. А до складальника, відповідно, відноситься те, що ми розуміємо як купою різних деталей, які між собою з'єднані за допомогою, там, наприклад, зварки або болтових з'єднань. І саме так і розділяються на два різних типи у Inventor ці дві деталі, точніше два файли. Деталь або part англійською – це формат файлу IPT, це абревіатура Inventor, PT Part. І у самій деталі є розділення на підтипи, тобто сам файл деталь розділяється на два підтипи. Це якби стандартна деталь і листова деталь. До стандартної ми можемо, наприклад, уявити там овал або якусь, не знаю, там двотавр, швеллер, або якусь нетипову деталь. А до листової, відповідно, те, що виготовляється з листа. Те, що в подальшому теоретично може гнутись, якимось чином видавлюватись, прогинатись, те, що є листом. І це принципове розділення саме у Inventor, тому що у них двох є різний набір функціоналу. У стандартному нічого не буде із того, що є в листовому, а в листовому буде все те саме, що є в стандартному, плюс додатковий функціонал по роботі із листами.
Ви там отримаєте можливість згинати, розгинати деталь, всі ці дії, якби, щоб всі ці дії записувались у сам Inventor, і далі можна якби оперувати розгорткою або навпаки згинаючи деталю саме на кресленнях. До складальника, відповідно, ми розуміємо такі об'єкти, які складаються докупи, і, наприклад, вони з'єднуються між собою саме болтовим з'єднанням або будь-яким іншим різьбовим. І такі деталі, наприклад, можуть розкладатись, збиратись, але вони з собою являють один складальник. І це імітація того, як ми, ну, по факту збираємо це вживу, саме збірку, і те, як ми будемо все оформляти на кресленнях. Саме у файлі IAM, тобто Inventor Assembly, складальник, теж є розділення на два підтипи. Це стандартний і зварний. І як у деталі, зварний володіє всім тим самим функціоналом, що стандартний, і плюс до цього всього він вміє робити зварочні об'єкти. В стандартному ми будемо виконувати поєднання саме деталей або підзбірок, і це буде з'єднання з допомогою саме об'єктів поєднання різних деталей, але вони будуть лише імітувати з'єднання. А от зварний – це те, що фактично відображується фактичним якимось поєднанням різних деталей і створення одного цілого. Далі Inventor має тип файлу EPN – презентація. Презентація необхідна для того, щоб показати або на кресленнях, або замовнику, або для себе якось відобразити процес збирання тої чи іншої збірки. Це саме той файл, в якому можна скомпонувати процеси, де рухаються об'єкти і притуляються один до одного, для того, щоб можна було б відобразити людям, як виконувати збірку того чи іншого послідовно і одним за одним. До креслення, з кресленням дещо складніше. Креслення у Inventor має дещо і від AutoCAD, і те, що є нативним інвенторським кресленням. Тому ми маємо два різних файли. Один файл DWG, типовий файл для AutoCAD, і один файл IDV, Inventor Drawing.
Креслення типу формату DWG це креслення, яке читає Inventor і читає AutoCAD. Тобто ви його формуєте у Inventor, але цей файл може пізніше бути запущеним AutoCAD і, наприклад, ви там можете мати можливість, не знаю, прочитати те чи інше, чи поміряти, якщо не вистачає якогось розміру, чи щось типу того, або, наприклад, сформувати із DWG, яке було сформоване Inventor, сформувати додатково якесь креслення у AutoCAD, таким чином, якби доповнити його. Креслення IDV – це нативне креслення Inventor, воно адаптоване саме під роботу Inventor, воно дуже добре читає геометрію моделей Inventor і добре саме компонує видові, якби, саме видові вигляди побудови того чи іншого моделі. DWG. В чому різниця саме DWG і IDV файлу? І які краще всього використовувати саме для вас і вашого workflow або вашого виробництва? Першою різницею IDV і DWG це те, що DWG більший по об'єму, тобто IDV умовно займає десь приблизно 300 кБ в стоковому варіанті, а DWG займає приблизно 700-900 кБ, тобто практично вдвічі більше, а то й більше. Це пов'язано з тим, що компіляція саме оцих кривих ліній у кресленні, ну, типу, я маю на увазі, що коли ви формуєте креслення, ви розміщуєте вид, і вид проєктується на якби аркуш листа. І ця проекція формує додаткові лінії. Типу, уявіть, що у вас є модель, прямокутник якийсь, ви його розміщуєте в себе у файлі креслення, підтверджуєте це, і у вас на аркуші креслення відображаються саме ці прямокутні лінії, ну, лінії, які формують прямокутник. І ось ці лінії – це є проекція моделі. Це не є сама модель, це саме проекція. І робота DWG файлу з цими проєктованими лініями, вони не є нативними для Inventor, тому вони є якби дещо складнішими в обрахунку. Тому то я маю на увазі, що він його як будує, то він будує і для себе, і для DWG. І це якби, ну, якби складніше і більше саме по об'єму самого файлу буде займати.
Це перший мінус саме роботи DWG файлом. А плюсом буде саме те, що якщо, наприклад, у вас є відділи по кошторису або інші якісь відділи, які теж можуть користуватись готовими кресленнями, вам буде зручно, наприклад, мати конструкторські відділи, які користуються лише Inventor, і він робить всі свої креслення у DWG. А, наприклад, кошторисники мають лише в себе якийсь AutoCAD, і вони можуть з цього AutoCAD запускати DWG-файли і спокійно їх вивчати, працювати з ними. Їм не потрібна буде додаткова ліцензія саме Inventor, лише AutoCAD. То от такий є плюс саме виробничого процесу. Так, далі є файл проєктів. Це окрема категорія проєкт. Файл проєкту — це, по суті, такий текстовий файл, який компілює в собі шляхи до всіх інших файлів. Ми зараз бачимо розділення моделювання, презентація, креслення, і ви, наприклад, файлом проєкту можете контролювати місце розміщення тих чи інших файлів. У вас може бути, наприклад, дуже велика збірка, або ви, наприклад, можете працювати, взагалі адаптувати свій Inventor під моделювання всього вашого, наприклад, заводу, або ви проєктуєте якийсь завод, або ваше обладнання, яке ви проєктуєте, воно досить велике, там на 50 тисяч збірок, або точніше 50 тисяч деталей, або ще більше. В таких великих об'ємах завжди у вас мусить бути якась жорстка структура, де що розміщується, де ви розміщуєте свої файли моделей, тобто деталі збірки, де ви розміщуєте файли презентації, де ви розміщуєте файли креслення, або де ви розміщуєте якісь підфайли допоміжні, наприклад, ви ж можете користуватись файлами інших проєктних компаній або продавців, а, наприклад, ви можете використовувати підшипники SKF, там, двигуни SEV, і вам необхідно все це складувати таким чином, аби об'єкти були унікальні, тобто вони не повторювались, аби ці об'єкти знаходились в якомусь зрозумілому для всіх інженерів місці, і файл проєкту дозволяє вам зробити цю структуру, де у вас в одній папці одні файли, в другій папці другі файли. Тут у вас розміщені файли, які мають лише якби статус read-only. Тут у вас файли, які мають лише статус read and write, тобто запис і читання, а там лише читання. Це дасть вам можливість, ну, якби скомпонувати розумно ваші всі файли. І все це буде контролюватись саме через файл проєкту.
Ось я можу продемонструвати, як виглядає, до прикладу, збірка, типова збірка, в якій є механічна обробка. Це все механічна обробка має якби свій підрозділ, і своє місце розташування, і це все може потім допомогти і відображатись у вас на кресленнях. Також у вас можуть бути окремо підрозділ по зварці і тому подібне. Ось механічна обробка. Типова збірка, типовий приклад роботи будь-кого, хто працює саме в Autodesk Inventor. Також можу продемонструвати приклад складального креслення. Та ж сама деталь з різними розмірами, з різною обробкою, специфікацією. Все це ми будемо вивчати, проходити, і я вас буду вчити, де що знаходиться, як зробити так, щоб креслення якомога швидше формувались і якомога менше від вас вимагали вашого залучення, вашого часу. Так. І необхідно завершити саме презентацію по файлам тим, щоб розповісти по ще деяким форматам файлам, допоміжні формати. Це формат iPart і формат Design View Representation. Це дуже рідко використовуємо формати файлів, тому що це вже, точніше, по iPart це досить такий формат, який призначений в першу чергу для формування, скажімо так, табличної деталі, тобто деталь, яка має таблицю. Маю на увазі, що уявіть собі деталь, прямокутник, який має різні стадії свого існування, прямокутник з таким габаритом, наприклад, 100 на 100, з габаритом 150 на 100. І ось цей поділ, що типу його стадія 100 на 100 – це один рядочок у таблиці, його стадія 150 на 100 – це другий рядочок в таблиці. То IDE, iPart – це саме таблична, це по суті табличка Excel, яка прив'язується до вашого IPT, то до вашої деталі, і допомагає їй якби формувати саме табличну деталь. Design View Representation – це досить такий старий формат, який, мабуть, вже десь з 2017 року перестав взагалі використовуватись, але теоретично вам можуть потраплятись такі формати файлів. Часто, ну не часто, це досить рідко, необхідно працювати із збірками, які були створені досить давно, і в них потрапляються такі IDE файли.
І це файл, в якому це файл, який прив'язується саме до збірки, тобто iPart прив'язується до деталі, а Design View Representation прив'язується до збірки, і це теж, по суті, табличний файл, в якому записується інформація по, якби, зовнішньому вигляду вашої збірки. Тобто ваша збірка може мати кілька стадій збирання, і ось ці стадії прописуються у файлі EDW.